Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас випуск присвячений авториночку, який в нас був в четвер. Як ми шукали автомобілі, що ми знайшли для наших замовників, перевернули пів базара, бо в нас не було конкретної задачі, верніше, задача була знайти автомобіль, конкретної марки, прив'язки не було. Просто замовник слідив, дуже хотілося йому в гарний стан, в бюджет плюс-мінус 7 тисяч влізти в максимально свіжий гарний стан автомобіля десь біля 10-го року. І що з того вийшло, як завжди, будемо дивитися в цьому випуску. Кому цікаво, підпишіться на канал і погнали!
Бадьорого ранку. У нас четвер, базарний день, мінус, скільки там, мінус 6 <laughs> на вулиці. А люди всі миють машини, бо у нас базар і нічого з тим не зробиш.
Поміняно.
Це 12, 11. У нас досить гарна комплектація йде. Склопідйомнички всі 4, підігріваються, регулюються дзеркала, шкіряне мультикермо, круїз. Органайзери всі цілі на місці, шестиступочка є. Є в нас 190 пробігу, і це дуже важливо. Ми вже тільки що перевірили, і по сервісам співпадає. Рік назад було 160. І автомобіль має цікаву лосі комплектацію, світленький такий салон, досить збережений, гарненький. Позаду ті столики дитячі. Кресла всі відсуваються, регулюються. Ну, такий збережений, нічого не перешито, навіть ні кермо, ні сідушки, нічого не перешивалося. Жоден елемент по автомобілі не фарбований. У нас він семимісний. Тако швиденько все розкладається. Запаска має бути знизу, не знаю, чи вона є. Ні, запасочки немає. Так буває. Але то не критично, то все рішаємо, бо дуже тяжко знайти машину взагалі. Ціленько, гарненько. Ця не має жодного підкрасу, рідний пробіг 190 тисяч. Звичайні штамповані диски, але на оригінальних ковпаках виглядає дуже цікаво. Гарна зимова гума. В принципі, є таких от пару царапочок невеликих, але не критично. Такий є.
Звідсіля глянемо. Ну, виглядає воно просто суперово, звісно. На даний час ми перевірили кілька, там штук 6-7 машин передивились. І на таку ціну 7500, 7600 не дуже то багато варіантів. Ну, таких, щоб було пробіг більш-менш біля 200.
А кондер запускається, якщо плюсовая температура. Ну, плюсовая температура, это раз.
Ну да.
По-друге, як я ее там брал, то я ее проверял сразу.
Що?
Ну, але рік співпадає, 12 рік. Бачите,
12 рік, що значит?
да. Ну, працює, в принципі, рівненько, нормально. Трошки йому там хімчистку зробити, а так, в принципі.
Ну, короче, вроде бы гарно.
Ну, да. Резина. 12 рік скло. Так, вона трошки підтерта, але пробіг вроді як підтверджується, не знаю. Або гарно крутнули, або дійсно там хтось не дуже обережно експлуатував. Ну, людям подобається машина, то я нічого не можу зробити. Дуже файна ціна. 14 рік 7450. І ще щось ми там торгуємось. Диски гарні, колодки гарні.
Парктроники передние, задние рядом.
Такого нічого не кручено. Він-код у нас набитий на стіжці. Зараз передивимось.
Цей двигун 92 кВт.
Навіть вали, вон, дивіться, які чистенькі.
Цей двигун 92 кВт.
Ну.
Актуатор живенький, як у всіх, але так все ці.
92 кВт. Це 120 коняк, так?
То, ну, понятно, вроде без 120.
Трошки щось не ксенон.
Появилось.
Ну, появився, да. Ну, то.
Було, я чесно, це так було заклеєно, я таке не вірю.
Його знімають завжди, коли заправляють кондиціонер, бо там є цей.
Та тут навіть до чого дійшов до поліс, я бачу, що він мінімум, напевно, було.
І тут, певно, хтось
Знаєш,
Бачите, нова корзина.
його трошки відломив не туди, не в ту сторону.
маленький ремонт і все.
Ремінь мінявся, там я бачу.
Ну що розпредвал?
Так.
Розпредвал ідеальний.
Стосовно кондиціонера не скажу, чи робочий, чи ні, бо мінусова
Масла нема.
Ну.
температура не перевірив. Це брехати не буду.
Ну.
Ну, то є такого, так. Бо я ж думаю, 92.
6. Що? 92 кВт?
Ні.
Ні, не 90, менше.
8.
Тут 8.
80? Можна по віну глянути. Він таке запрацювання.
Важкувато для мене це було.
Так, дивимось. Читаємо нашу астрочку і будемо бачити, що з неї буде. Підігріви, парктрони. Ну, коротше, будемо дивитися.
Ну, це єдине, що зацарапано, це отут.
Ну да.
Ось ногтями його типу трохи шура.
Хтось дуже часто люк відкривав, ви кажете, він не цікавий. <laughs>
Не знаю, мені, блін, от туди треба дивитися, а не туди.
Ну да. Ну, тиск по паливу, все добре, по надуву то ж саме. О, тут по надуву нема питань взагалі.
Нормально, да?
О, ну бачите, насиченість сажевого фільтра 6,27, а там 87 було.
Ну.
То тут машинка цікава, да, в плані тому, що вона дуже там на шикарних дисках.
За те, що ти
Майже нова резина зимова.
На моду
Ну, вона реально, звісно, класна.
Резину я купляв пара-пара. Пара нова, нуляча взагалі, а пара це запаса.
Автомобіль у нас з Німеччини, у нас є ще така камера. Тільки до неї треба причепити дисплей. Є в нас повноцінна запасочка.
Чудовий домкрат там поїхав.
Все є. Да. Все блін, такого. Прищів нема ніде такого нічого.
Не ржавий, ржавчинка є тут чуть-чуть, бачите, вон. Це їхня болячка.
Так. Вікна всі 10-й рік. 10-й, 10-й. Тут 17-й замінили. Пробіг через діагностику ми перевірили. І в нас ще є. Все співпадає. У нас 20-й рік, який останній. Так, 20-й рік, у нас пробіг 218. А, ні. Да, 218 тисяч. Зараз 234. У 18-му 190 тисяч. Ну, коротше, з пробігом тут все добре. Ціна 6900. Космос, але гарна машина.
Документи документи, оригінали. Ну, там фонарик дома, то ні.
Що ж, друзі, перебрали ми і сценіки, і мегани, і багато чого, а зупинилися ми на, як не дивно, на Opel Astra, бо він виявився в самому найкращому стані на 10-й рік, на бюджет 7 тисяч доларів, ну 6900 ми забрали той автомобіль. І в класній комплектації, на панорамі, на всіх датчиках. Дуже, дуже гарний автомобіль, збережений і не має жодного підкрасу і з підтвердженим пробігом, між іншим, з усіма тюфами, сервісами і таке подібне. Кому сподобалось, ставимо лайки, не забуваємо підписатися на канал. До нових зустрічей, пока!